Квитанції львівських поштових відділень, чеки з супермаркетів Львова та із місцевих АЗС, документ з Городоцької центральної районної лікарні. Це все серед купи сміття. Сумнівів нема, сюрприз від сусідів. Його, за словами працівників Малашовецького сміттєзвалища, підкинули о 3-й годині ночі. До самого сміттєзвалища відходи не довезли.
Це не територія полігону, це, ну, територія колишнього кар'єру, але знову-таки тут ви бачите, що до полігону тут ще біля 2 кілометрів. Це просто викинуте, просто, знову-таки, ще раз, в полі сміття, яке хтось повинен утилізувати, хтось повинен його забрати, хтось далі повинен нести видатки. І ці видатки повинні нести, виходить, тернополяни, тому що за рахунок їхніх коштів і бюджету міста Тернополя цей полігон утримується.
Жодних дозволів чи договорів на такий вивіз сміття в нашу область немає, каже Владислав Стемковський.
До нас ніхто не звертався з міста Львова і, ну, знову-таки, це, м'яко кажучи, таке хамство, але одночасне порушення екологічного законодавства і, знову-таки, підкреслю, Кримінального кодексу України.
Факт підпадає під статтю Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». Правоохоронці ведуть розслідування.